Що ж, тоді вітаємо усіх на урочистому відкритті Міжнародної сертифікатної програми з балканістики, яку щороку організовує Аналітичний центр балканських досліджень. Мене звати Наталія Малиновська, я є співзасновницею нашого центру. Я також є журналістом-практиком, і нещодавно наш центр також зареєстрував власне медіа, щоквартальний україномовний часопис, який називається «Міст Україна, Балкани», і я маю честь та бути там головною редакторкою. Наша програма має академічний характер і також має на меті поширювати знання про е, історію, культуру країн Балканського регіону, розповідати про сучасні двосторонні відносини між державами Балканського регіону та Україною, ну і, звісно, розглядати усі наші історичні зв'язки з цими, із цими країнами. І до вітального слова я запрошую керівницю Аналітичного центру балканських досліджень, академічну директорку нашої програми, кандидатку історичних наук пані Катерину Шункевич.
Так, доброго всім вечора. Вибачаю, що трошки випала з спілкування на початку, бо намагалася підключити пана посла, але в нього щось не виходило, тому передаю просто коротко вітання від Василя Кириловича, це посол України в Республіці Хорватія. Він дуже шкодує, що він не зміг підключитися, якісь суто технічні проблеми. А от, е, так, ну, е, про себе багато розказувати не, ту, не буду, бо е, познайомимося під час е, лекцій. Е, дуже приємно і вкот, вас всі в першу чергу бачити, і е, що саме молодь і е, фахівці з, от, з дуже вузького регіону для України, Балкан, Центрально-Східної Європи, залучилися до другого набору балканістики, тому це означає, що все-таки інтерес до Балкан він зростає. Він був минулого року, і я можу вам сказати, що в нас тут присутні Євген та Ігор Перенасієнко, які співпрацюють з аналітичним центром, є нашими стажерами і є випускниками нашої першої програми з балканістики. І я хочу вам всім побажати удачі і якби спробуйте себе налаштувати, що щось ви можете почути те, що про Балкани ви знали, але буде не так звучати, як ви про це читали, або буде звучати так, як ви про це думали, а воно звучить трошки по-іншому. Тому що думати про Балкани стереотипно нас, можливо, привчили медіа дев'яностих, початку двотисячних років, картинка інтернету, яка сформувала цей регіон. А Балкани – це цікаво, але не завжди так, як видається. В будь-якому випадку вивчати цей регіон варто, досліджувати його варто з усіх сторін, в культурному, історичному плані, війни дев'яностих років, воєнні злочини, геноцид – це якраз моя спеціальність і дуже вузький такий аспект. Тому бажаю вам натхнення, ходіть на лекції, задавайте питання і готуйтеся до практичних, які все одно будуть. Дякую. Всім успіхів. Слава Україні!
Героям слава! Не треба лякати одразу наших слухачів. Та практичними одразу. Катерина бере зразу всіх в свої руки і готуйтеся одразу до семінарських занять. Зараз я маю велику честь представити і запросити до вітального слова нашу гарну приятельку, я не побоюся сказати саме так, пані Дар'ю Павлешин, завідувачку кафедри української, української літератури, відділення східнослов'янських мов і літератур філософського факультету Загребського університету, доктора філологічних наук. Пані Дар'є, вітаємо вас із... Як там настрій в Хорватії?
Доброго вечора усім з теплого Загреба. Сподіваюсь, ви мене чуєте і бачите. Е, отже, вітання великі, е, по-перше, е, усім учасникам е, е, цього прекрасного курсу, який тільки ось розпочинається. Минулого року я мала честь бути присутньою також на відкритті курсів і е, тоді розгубилася і не встигла сказати одну важливу річ. Я вже е, понад двадцять років проживаю у Хорватії, але такі курси і ті знання, які е, учасники курсів можуть одержати саме у вас, мені були дуже необхідними, е, бо набагато легше зрозуміти дійсно людей, з якими ви проживаєте, коли розумієте їхню історію, коли розумієте, що з ними відбувалося, чому те, що відбувається зараз, є саме таким. Отже, я бажаю успіху усім е, вам у ваших дослідженнях і вітаю з е, нашого хорватського боку. Е, хочу тільки зазначити, що е, кафедра української мови і літератури Загребського університету, нашого філософського факультету, е, дійсно е, підтримує і усвідомлює, наскільки важливими є ті знання, те, що ви робите. Дякую вам і бажаю успіху.
Спасибі, дорога пані Дар'я. І зараз передаємо слово в Болгарію.
Дякую.
Е, Про-, прошу вітати пана Ігоря Федика, великий друг теж нашого аналітичного центру, є лектором, але трошки інших курсів, які теж впроваджує в життя аналітичний центр балканських досліджень. Пан Ігор є експертом такої організації, як New Geopolitics Research Network, і працює в Болгарії. Як настрій у Болгарії, пане Ігоре?
Настрій передвиборчий.
<laughs> Знову.
Передвиборчий і невизначений. Уже, я не знаю, скільки, третій рік <laughs> така невизначеність тут в країні, і, як я бачу, така ситуація може продовжуватися і наступних, ну, як мінімум півроку. Тому, ну, от подивимося зараз, які результати будуть, ну, на, на цих вихідних буде, будуть вибори чергові, сьомі вже за третій рік в Болгарії. Ну, от, і сказати напевне, що буде сформований бодай якийсь уряд, бодай якийсь більш-менш стабільний, який пропрацює, і якщо не, не, не всі чотири роки, то хоча б якийсь рік, півтора, ну, зараз дуже складно. Ну. Ну, але будемо сподіватися, що він буде сформований, він буде е, прозахідним. Е, як люблять у нас в Україні казати, це будуть друзі України, а не друзі Путіна. Ну, от, і Болгарія залишатиметься дружньою країною до України і буде надавати їй е, всіляку підтримку. Ну, от, а, ну, взагалі, дякую за запрошення. Радий приєднатися до кола поціновувачів Балкан. Ну, або хто ще не став поціновувачем, я впевнений, що після завершення цього курсу обов'язково стане. А як вже було зазначено, мене звати Ігор Федик, я представляю аналітичну платформу New Geopolitics Research Network, де я відповідаю за Південно-Східну Європу. Крім того, я співпрацюю з низкою українських, українських, низкою українських видань, це Главком, Р Ф І українською, ну це французька служба, але українська редакція, для яких я пишу оглядові і аналітичні матеріали. Прожив... Шостий рік вже проживаю в Софії, відтак також співпрацюю з низкою і болгарських ЗМІ, для яких я коментую події навколо нашої країни і російсько-української війни загалом. А будучи тривалий час проживаючи в Болгарії, маю змогу відвідувати регулярно балканські країни Балканського регіону. Нещодавно от ми з а, пані Катериною зустрічалися у Загребі. А, а, Відповідно, маючи таку можливість, то я можу дивитися на ці події, які відбуваються в регіоні, більш, скажімо так, під, можна сказати, під мікроскопом. А, і краще розуміти ті процеси, які відбуваються тут в регіоні. І на основі свого такого досвіду, от коротенько хочу поділитися з вами деякими моментами. Ну, не, не буду займати дуже багато часу розповідями про те, наскільки Балкани є цікавим і в той же час строкатим і непростим регіоном, в якому завжди перепліталися, ну, і зараз переплітаються, зокрема, і глобальні інтереси. Ну, останнє якраз і свідчить про, про важливість регіону як для Європи, в якій він знаходиться, так і для глобальних, глобальних акторів. Ну, Ну, не хочу відбирати хліб у ваших лекторів, я думаю, вони вам все детально і цікаво розкажуть. Ну, от, єдине, що хочу сказати, що, по-перше, ну, регіон є дуже важливим і для України, і війна це показала, тому що Україна отримує від країн Балканського регіону а, різну підтримку, не тільки військову, всебічну підтримку, і навіть від країн, від тих країн отримує військову підтримку навіть від тих країн, яких від навіть би і не очікувалося. Ну, от. А також, що, що важливо сказати, те, що Балкани, ну, протягом тривалого часу, на жаль, вони були недооціненим регіоном для України, в принципі, як і Україна для, для Балканів. Зараз вже триває третій рік війни, все одно ти приїжджаєш туди і, і усвідомлюєш, що, ну, не до кінця люди на Балканах розуміють те, що відбувається в Україні, і наскільки важливе значення події в Україні е, мають е, і для їхнього регіону. Ну, от, е, зараз, в принципі, так само, попри е, деяке зближення, тому що ми бачимо, що відбувається саміти Україна, Південно-Східна Європи, було в Албанії, нещодавно було в Хорватії, а, відбуваються регулярні двосторонні зустрічі між високопосадовими, високопосадовцями України і країн Балканського регіону. Ну, от, все одно, ну, все одно ще до кінця, до кінця я б не сказав, що Балкани і Україна стали настільки близькими, наскільки б вони могли і, і, і повинні бути. В принципі, ну, нас часто, якщо подивитися українські ЗМІ, ну, про Балкани часто згадують лише тоді, коли відбуваються от такі е, події на високому рівні, або щось трапляється на Балканах, наприклад, там в Боснії якісь події відбуваються, або навколо Косово. І, і теж ці події, вони інтерпретуються як уже пані Катерина зазначила, от відповідно до якихось сформованих у людей стереотипів, чи, чи власних уявлень, чи, чи усталених кліше. І в цьому, на, на жаль, є проблема. А, і оце ще один момент, на який хотів би я звернути увагу, і що, от, на мою думку, ви повинні були би взяти від цього курсу, це намагатись спробувати зрозуміти Балкани такими, якими вони насправді є, не, не, не опираючись на усталені стереотипи, кліше чи ярлики, які у нас люблять їх е, називати, типу там друзі Путіна чи друзі України. Тобто, ну тут не, воно не зовсім так, і не, не зовсім так воно все тут е, працює. Ну і я впевнений, що лектори вам в цьому допоможуть. А от, тож, на мою думку, от, е, от найважливіше, що ви повинні взяти з цього курсу, це розуміння цього непростого регіону, тих процесів, які в ньому відбуваються. Ну, або принаймні спробувати це. Бо що регіон, я ж казав, регіон дуже цікавий, але в той же час дуже непростий. Ну, і якщо вам е, не вдасться <laughs> зрозуміти всієї глибини глибин е, Балкан, але ви не будете сприймати його через призму оцих стереотипів чи кліше, це вже буде дуже, я вам гарантую, це буде дуже і дуже великим успіхом. Ну, дякую за увагу і цікавого курсу.
Так, дякуємо, пане Ігоре. Будемо разом лупати сю скалу. І зараз я запрошую до вітального слова лектора е, програми з балканістики пана Ігоря Перенесієнко, кандидата науки соціальних комунікацій. Пан Ігор також є стажером е, аналітичного центру балканських досліджень і, зокрема, він ще працює у Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого, а ще він письменник. Написав минулого року, вийшла друком його книга «Ich möchte додому», якщо мені не зраджує пам'ять. І чи правильно я її ви-, ви-, вимовила, пане Ігор, прошу.
О, о, так, доброго вечора всім. Та назву вимовили правильно. Доброго дня, шановні присутні, слухачі програми, лектори та гості. Мене звуть Переносенко Ігор, і в рамках програми я матиму за честь провести цілих чотири лекції, присвячених такій країні, як Сербія. Тому, як кажуть у нас в селі, добрий вечір, дорогі дами і господа. Ну, добре, на Петропавлівській Борщагівці так вітаюсь лише я, але я працюю над тим, щоб збільшити базу людей, які розуміють сербську мову. Коротко про себе. Я кандидат наук із соціальних комунікацій, бібліотекар-письменник, автор роману «Ich möchte додому» та оповідання «Музейник».
Кілька років я вів блог Београд Горі на платформі спортивного сайту Трибуна. І з огляду на те, що я писав про Балкани, але з опцією все-таки на Сербію, а, як відомо, частина сербів, ну, скажімо так, неоднозначно ставиться до України і українців, тому за який час публіка Трибуни вивчила добре хорватське привітання серба на вербу і приходила мене всім сайтом вітати із вербною неділею. Якщо що, це за сім днів до Великодня. Це так. Отже, говорячи про мої балканознавчі компетенції, щоб ви, ну, розуміли, на, на кого ви витрачаєте свій час. Я перебуваю в гордому стані стажера аналітичного центру балканських досліджень. Має кілька публікацій на сайті центру, дописує до журналу «Міст» і останнім часом досліджує бібліотеки Західних Балкан, що логічно, оскільки працює в бібліотеці. Я підготував дослідження про книгозбірні Сербії, Хорватії, Албанії і подав, ну це стаття, подав до редакції журналу «Бібліотечна планета». Також для соцмереж аналітичного центру балканських досліджень я підготував, навіть навмисно порахував, двадцять шість тижневих дайджестів новин Сербії. Щоб це зробити, мені доводилося опуститися на саме дно, моніторити інстаграм Олександра Вучича, ніколи не робіть цього, дивитися новинні випуски ер те ес, слухати радіо Шумадії, читати репортажі про вояжі Додіка і Воліна. А півгодини, останнє от півгодини інтерв'ю Шешеля мене е, просто вбило, мене огорнула затяжна депресія і, можливо, я навіть отримав одну з травм, про які на початку нашої зустрічі говорила, що досліджує пані Людмила. Тому я обіцяю, що зроблю все можливе і докладу всіх зусиль, щоб ці травми завітали також і до вас. Ем, отже, минулого року я проводив е, подібний курс про Сербію. Навіть за це отримав довідку, щоб це не значило, ну, добре, не довідку, сертифікат від МОНу із кведами, все офіційно. Тому, можливо, все пройшло не так уже і погано. Отже, ну, остання хвилина на завершення, власне, про саму Сербію. Сербія, вона насправді скрізь. І, ну, для цього, напевно, навіть не треба покидати країну фізично, хоча тиждень у Белграді, який я провів, це, напевно, другий найщасливіший момент у моєму житті. Сербія, вона скрізь. Взяти хоча б останні роки. Наприклад, двадцять другий рік, помирає королева Великобританії Єлизавета Друга. І виявляється, що ця добра жінка була хрещеною нинішнього титулярного короля Сербії Олександра Григоровича. Штука була в чому? В дев'ятсот сорок п'ятому році королівська родина перебувала в Великобританії. І Вінстон Черчилль, ну, розуміючи, що от-от зараз народиться престолу, він на один день проголосив номер у готелі Кларідж території Кралівіни Югославія і покликав пані Єлизавету стати хрещеною до спадкоємця. Ну, хто знає, як ставилася до цього виклику пані Єлизавета. Можливо, вона цього і не хотіла, ну, але справи державні там її змусили до цього вдатися. Та, можливо, після того вона так полюбила собак. Після спілкування із сербами вона полюбила коргі. двадцять третій рік, минулий рік, тяжкий, кривавий, страшний, і головна подія, напевно, одна з головних подій цього року – це битва за Бахмут. І е, щойно Бахмут був захоплений росіянами, росіяни одразу ж проводять конференцію у Белграді з приводу річниці заснування Слов'яно-Сербії. Ну, всяка така річниця була, вона справді була заснована в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, тобто там плюс-мінус. Але, ну, там служили серби, так, там служили козаки, там залишилися по околицях могили з того часу, але ви зруйнували місто, ви перетворили його на щебінь, і сімдесят тисяч людей виїхало. Але от Росія в цьому плані завжди не втрачає нагоди якимось чином увімкнути якусь ідеологічну провокацію, і в Белграді було проведено таку конференцію. <clears throat> двадцять четвертий рік, цей рік, літня Олімпіада в Парижі. Поза сумнівом, в наших серденьках лише Ярослава Магучих, Харлан, Олександр Хижняк. Але, ну, напевно, ви всі бачили, можливо, в там, тіктоках, якихось мемах турка, стрільця, який без захисних лінз, в одній руці тримає пістолет, інша рука, рука в кишені, стріляє і виграє срібло. А, тобто, ну, це прям поширена така історія, була популярна. А, а золото у цьому змаганні пар виграли серби. І, до речі, серб, він дружить з цим паном турком. Серба звали, звуть Дамір Мікец. Ну, до речі, теж та цікава така ситуація, серб товаришує із турком. Так, коли б ми таке ще побачили. А, ну, ми зараз це бачимо, коли дружить Вучич з Ердоганом, але, ну, та, сподіваємось, з того нічого не вийде. Але, що цікаве, напарницею Мікеца була Зорана Арунович. І, що особливо для нас цікаво, вона сама у Белграді закінчила курси з україністики. Тобто, якщо серби закінчують щось з російської філології, це зрозуміло, тому що Росія вкладає величезні кошти Це пропаганда, плюс, можливо, якісь корисливі мотиви, так і так, але тут, ну, сербка сама пішла і вивчила українську мову, а потім ще й виграла золоту медаль. Ну, і от, от це все поруч, і е, всі ці, ну, от, сербські, скажімо так, прояви в Україні, вони дуже численні. Вони, це я перелічив так курсивом <clears throat> найбільш яскраві, але їх, направду, набагато-набагато більше. Тому е, будемо намагатися знайомитися.
Дякую, пане Ігоре. Я думаю, що наші слухачі зрозуміли, що ваші лекції будуть далеко не нудними, а з непоганим почуттям гумору. Дякуємо вам. І тепер до слова я запрошую пана Євгена Лизня, теж стажера Аналітичного центру балканських досліджень, теж випускник попереднього випуску нашої програми. Він також є керівником Центру східноєвропейських історико-політичних студій, доктор філософії з історії та археології. І сьогодні, між іншим, такий непоганий день, та, тут двадцять третє жовтня у Північній Македонії відзначають свято, День революційної боротьби. Ну, а пан Євген, ми йому віддали на відкуп, він дос-, до-, до-, досліджує і моніторить повністю всю Північну Македонію. Прошу, пане Євгене.
Дякую. Таке гарне представлення. Всім доброго вечора. Мене звати Лизень Євген, я є випускником минулорічної програми з балканістики, а також завдяки пані Наталії та пані Катерині, які мене запросили, є стажером аналітичного центру балканських досліджень, де відповідаю за новинний напрямок Болгарія Північна Македонія. Зі свого боку можу запевнити вас, що навчання та відкриття нових граней Балкан для вас пройдуть дуже швидко та цікаво. Ви не встигнете озирнутися, як буде вже фінальна лекція та вручення сертифікатів. Якщо все складеться, буду мати честь, як вже казала пані Наталія, прочитати для вас лекцію «Ідентичність македонців», де розповідатиму про цей, без сумніву, прекрасний та колоритний балканський народ. В деякій мірі ми та македонці маємо багато спільного, а саме норовливих сусідів, які чогось безупинно вимагають від нас. Македонці, так як і ми, мають найбільш, найбільші проблеми зі своїм східним сусідом, в їхньому випадку з Болгарією. То болгари заявляють, що немає македонської мови, а є тільки діалект болгарської мови. То вони вимагають включення до Конституції Болгарії як державотворчого народу, то забороняють використовувати македонцям того чи іншого історичного діяча. Проте треба наголосити, що болгари не є таким кровожерливим сусідом для македонців, як в нашому випадку з нашим східним сусідом, на жаль. У македонців теж складний євроінтеграційний поступ, де вони просуваються шляхом поступок тій чи іншій країні сусіду. Хоча на даний момент теперішній прем'єр-міністр Північної Македонії Християн Міцкоський, він на всіх самітах, форумах можливих наголошує на тому, що поки він буде прем'єр-міністром і допоки буде його партія при владі в Північній Македонії, таких поступок, поступок, які робили попередні політичні сили, сили і політичні діячі, не буде. На сам кінець хотів би сказати, що Балканський регіон, хоча й близький до нас географічно, ментально та культурно, але водночас ми дуже мало знаємо про нього. Тож, зі свого боку, бажаю всім поринути у цей неймовірний світ Балкан, який притягує немов би магнітом і вже й не відпускає. Дуже вам дякую і до нових зустрічей.
Спасибі, пане Євгене, за таке вітальне слово. І на завершення прошу нашу гостю, нашого запрошену лекторку, чудову людину, пані Олену Юрченко. Вона є директором досліджень та розслідувань Ради економічної безпеки України. Вона є магістеркою міжнародних відносин та центрально- і східноєвропейських, російських та євро, євразійських студій. Закінчила багато, так розумію, три університети, тобто і в Тарту, і в Глазго, і в, і в Сараєво. Тобто я впевнена, що їй є чим поділитися з нашими слухачами протягом трьох своїх лекцій. Прошу, пані Олено.
Дуже дякую, пані Наталя. Вітаю всіх присутніх. Дякую за запрошення. Для мене це велика честь бути лекторкою на цій програмі. Я також закінчила одну із програм, яка стосувалася, власне, російської присутності на Балканах, і, більше того, пройшла майже весь шлях в своїх балканських студіях від людини, яка просто читала статті і дописи пані Катерини і пані Наталі, до тієї, яка вже поруч з ними буде намагатися щось вам розповісти з того, що мені вдалося зрозуміти про регіон. Як сказала пані Наталя, я зараз є старшим аналітиком, директором з питань розслідувань, досліджень і аналітики в Раді економічної безпеки. Професійно я займаюся дослідженнями обходу антиросійських санкцій і промоцією покращення санкційної політики щодо Російської Федерації. Але академічно я балканіст, навчалася в Боснії та Герцеговині. Майже всі свої наукові студії присвячую міжнародним аспектам в Балканському регіоні, в основному присутності третіх акторів і їх взаємодії в контексті цього регіону. Повірте мені, вони також мають багато головних болей з тим, як би розвернутися і зрозуміти ці Балкани. В принципі, цьому і будуть присвячені мої лекції в рамках цього курсу. Ми з вами поспілкуємось про євроінтеграцію Західних Балкан. Постараюся зробити цю лекцію не настільки нудною, як зазвичай є статті про те, які проблеми мають держави на шляху до Європейського Союзу. Спробуємо також включити порівняння досвідів Західних Балкан та України в цьому контексті. Другий великий блок – це, власне, регулювання конфліктів, які виникли в результаті розпаду колишньої Югославії. Насправді, дуже велике і важливе питання, яке ніколи повністю не розбирається. І третій великий блок – це взаємодія третіх акторів, в основному Туреччини, Російської Федерації, Європейського Союзу і Сполучених Штатів у регіоні. Дуже рада бачити стільки учасників. Можу вам з сміливістю сказати, що це така невелика група ентузіастів балканських, і вона не тільки в українському контексті невелика, але й в міжнародному. В рамках програми, наприклад, для якої я навчалася, я була єдиною на своєму курсі, яка відправлялася, власне, в Сараєво, щоб вивчати Балкани. Тому нас якось парадоксально все менше і менше, а регіон складнішим продовжує ставати. Тому дуже дякую за увагу і сподіваюсь побачити вас на лекціях. Бажаю вам успіхів!
Спасибі, пані Олено. Дякую всім нашим слухачам, нашим гостям. Наша офіційна така урочиста частина відкриття програми з балканістики завершена. Дякуємо всім.